Позаду них страшна безодня ями, попереду несамовита лють. Маленький хлопчик прикипів до мами. Нас не уб'ють, матусю, не уб'ють? Не бійся, синку, пригорнись до неньки, на тебе зійде Божа благодать. Тебе не вб'ють, бо ти ж іще маленький, а діток навіть звірі не їдять. Від залпу листя затрепотіло, птахи сполохано рванулися увись. Синочка мати затулила тілом. Убили всіх, а він живим лишився. Дивиться крізь дуло автоматів. Чому ж така незрозуміла злість? І він на пальчиках показує солдатам. Мені 6 рочків, всього тільки 6. Мій хлопчику, надіявся на диво, ти вірив у всесильність доброти. Дощ моросив над містом сиротливо. То плакав світ, то світ просив, прости.
Українська та світова спільнота у вересні відзначає 81-шу річницю початку подій у Бабиному Ярі. То є символом трагедії Голокосту та нацистських злочинів на українській землі, жертвами яких стали мільйони людей.
Лише за 2 дні, 29 та 30 вересня 1941 року, було знищено більше 34 тисяч євреїв. Бабин Яр став могилою десятків тисяч євреїв, а також українських патріотів, військовополонених, циган та інших громадян.
Бабин Яр – наш біль, наша пам'ять, одна із найстрашніших сторінок літопису зла та страждань, написана людською кров'ю.
Звичайний яр, брудний і неохайний, тремтливі віти двох блідих осик. Ні, це не тиша, невгасимий крик. Блищить на мокрій ткані крутоярів розбите скло старючих окулярів і дотліває кой кинутий набік закривавлений дитячий черевик.
Господи, за що нам ця спокута? Куля гітлерівська гостра й люта. За що загнали разом з нами непорочних діточок до ями? Згасла в нашім небі мить остання, та не згасли стони й волання. Наші скарги, голоси засмути, доки світу й сонця бути.
Тут розстрілювали, тут спалювали трупи і тут просіювали попіл. Після Другої світової війни назва Київського Яру стала символом людської трагедії.
Перший розстріл відбувся 27 вересня 1941 року, коли було розстріляно 752 пацієнта психіатричної лікарні імені Івана Павлова, яка розміщувалася безпосередньо біля Бабиного Яру. Точне місце розстрілу невідомо.
Масові розстріли в Бабиному Яру та розташованому поруч із ним Сирецькому концтаборі проводилися і пізніше, аж до звільнення Києва від окупації.
Трагедія Бабиного Яру, скорботні події, вони завжди живі, так само, як є живими біль втрати за кожним, хто пройшов дорогою смерті і поліг у братській могилі Бабиного Яру.
Боже, ми з Твоєї згоди проходимо дорогу в Бабин Яр, де смертю Ти поєднуєш народи, щоб зберегти життя й свободи дар. Втіши плачі і зойки в тьмі глибокій, серця розбиті ласкою вгорни, даруй святому праху вічний спокій, благословенні непробудні сни.
У цей день скорботи й пам'яті ми приєднуємося до загальної печалі, співчуваємо болю та втраті. Нехай живе надія, що подібного більше ніколи не повториться. Будемо пам'ятати.